Поки немає світла, в'яжу у вікна і хочу вам показати, яка у мене товщина ниточок, з яких я в'яжу капор. Подивіться. Це просто <laughs> щось на теплому. Хотіла з вами поділитися ще. В суботу була в Т Р Ц Лавіна, і там є магазинчик з продажу чисто шапочки, шарфики і все в такому роді. І там були в'язані речі з ангори. Але вони були дуже тонкі. Я їх пощупала ось так на дотик, і по моєму відчуттю, що там вони зв'язані просто з двох ниточок. Акуратна машинна в'язка, але немає оцієї товщини і теплоти. Тобто, да, при плюс там вісім, ну якщо вам десь машину перебігти, вам підійде цей виріб. А якщо ви хочете носити в холодну пору і ви більше рухаєтесь на вулиці, то вам, звісно, такий виріб не підійде. І плюс я їх трогаю, ці вироби, ну вони мені, ну, взагалі м'якості такої немає, як в моїх виробів. Ну, це я вже порівнюю. Звісно, що я можу собі зв'язати, а ті з вас, хто ніколи не щупав вироби ручної роботи, вони, ви не знаєте, в чому різниця. Вам е, тільки коли ви отримаєте річ ручної роботи, а вже потім, наприклад, зустрінете її в магазині, ви порівняєте і скажете: блін, та я вещь купила, <laughs> а що це лежить? Я не знаю, це якесь недорозуміння. А це, а ті з вас, хто ніколи не тримав в руках річ ручної роботи, такої якісної і, ну, такої добротної, коли ти її береш і чувствуєш в руках, що це вещь, вам цього не зрозуміти. І звісно, що ви будете мені писати: у тебе дорого, у, у мене пенсія два тисячі шістсот, цей виріб не може стільки коштувати. Повірте, він може стільки коштувати і має коштувати ще дорожче. Навіть зважаючи на те, що зараз підняття цін на все, і з нового року ж також буде підняття цін на багато чого. Приведу вам один малесенький приклад з підняття цін, яке впливає на кінцевий результат моєї ручної роботи. Це супровід бухгалтерських послуг. Я свій ФОП віддала компанії, яка займається супроводом всіх документів, звітностей і, і так далі. І якщо в місяць була в мене оплата дев'ятсот гривень на місяць, то не рахуючи податки і всього іншого, то зараз е, вартість супроводу буде півтори тисячі гривень на місяць. Тобто просто одна послуга зросла на шістсот гривень в, у вартості. Ну, я розумію, все навкруги дорожче. І це нормально, ціна не може залишатися на місці, навіть, ну, При таких обставинах. Тому що я не можу залишати свої ціни на місці. Але для вас до кінця сезону, так як я ще казала, на початку осені, я ціни підвищувати не буду до кінця сезону, тобто це десь приблизно до кінця лютого, а вже з наступного сезону е, вартість на вироби буде вищою. Я не агітую вас замовляти в мене, тому що <laughs> це ще стара ціна. Повірте, я зараз не нуждаюсь в замовленнях, я взагалі хочу відпочити і нарешті для себе щось зв'язати. Мені самі нема чого носити, я хочу собі светрика зв'язати. <laughs> Повірте, мені нема що вдягти, кроме шапок. Знаєте, як ото сапожник без сапог, так оце я. Тому м- е, хочете, купуйте в магазині, хочете купити в іншій майстрині, не обов'язково купувати в мене. Але я вам розказую реалії. Один маленький такий, е, ну, одна <laughs> з ланок витрат – це супровід бухгалтерських послуг, якими я користуюся, теж впливає на кінцевий результат продукту. А ще є багато інших таких моментів, які теж впливають на кінцевий результат продукту. Навіть просто доставка нової пошти теж подорожчала. Я замовляю в поштомат, і доставка мені обходиться, якщо це відправка пряжі десь з у регіону, не з Київської області, я оплачую вісімдесят гривень мінімум. Це також впливає на кінцевий результат виробу. Ось так, вам трошки пожалілася. Не сподіваюся на ваше розуміння, але бажаю вам гарного дня.